Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як гарантовано отримати 10-1250 доларів за звичайну реєстрацію та декілька трейдів. Для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, безпосередньо компанія Lottrade, з якою ми співпрацюємо вже більше року, розіграє 10 тисяч гривень. І також я безпосередньо дам ще 200 доларів для користувачів, які зареєструються за моїм посиланням. Отже, нам потрібно зареєструватися на сервісі Lottrade. Проходимо реєстрацію, після чого підтверджуємо свій емейл. Далі ми скачуємо додаток Trust Wallet. Сюди в пошуку вставляємо моє посилання, нажимаємо на кнопку Connect Wallet, на Wallet Connect і приєднуємо свій гаманець Trust Wallet до сервісу Lottrade. Нажимаємо на кнопку Подключиться, після чого вже безпосередньо на сервісі Lottrade нажимаємо на платформу і нажимаємо на кнопку Добавить API Key біржі. Тут нам потрібно вибрати біржу OKX. Вам обов'язково потрібно зареєструватись на біржі OKX за цим посиланням, що я залишив в описі даної статті. Оскільки прийняти участь у турнірі можуть лише користувачі, які зареєструвалися за цим посиланням. Якщо ви вже маєте аккаунт на біржі OKX, тоді просто створіть новий аккаунт на іншу людину. Приміром, можете створити аккаунт на свого родича чи знайомого. Також обов'язково потрібно пройти на біржі OKX верифікацію. Отже, ось тут я поетапно покажу, як підключити свій аккаунт на біржі OKX до сервісу Lottrade. Безпосередньо на сайті OKX ми нажимаємо на кнопку IP, після чого нажимаємо на кнопку Create. Тут ми ставимо галочку біля IP Trading, придумаємо назву, приміром можу написати Lottrade, придумаємо пароль, ставимо галочку біля кнопки Red і нажимаємо на кнопку Confirm. Далі ми нажимаємо на кнопку Send Code і вводимо код, який прийшов на нашу пошту і на наш мобільний телефон. Після чого ми копіюємо свій API Key і Secret Key, який нам видала біржа. Далі ми повертаємось на сайт Lottrade. Знову ж таки нажимаємо на кнопку Add API Key. Знову ж таки вибираємо OKX і сюди вставляємо API Key і Secret Key, який нам видала біржа OKX. Отам, де розділ Pass Share, то на біржі OKX вам також видасть цей ключ. Після того, як ми вставили ці всі необхідні дані, ми нажимаємо на кнопку Confirm. І біржу успішно буде прив'язано до сервісу Lottrade. Далі ми переходимо за цим посиланням і нажимаємо на кнопку Участвувати. Участь безкоштовна.
Нажимаємо на кнопку "Так" і бачимо, що ми успішно зареєстровані на турнірі. Важливо також відмітити, що після реєстрації на біржі OKX та успішного її проходження верифікації ви зможете прийняти участь у турнірі лише наступного дня від моменту реєстрації на біржі OKX. Так, бачимо, що ми успішно зареєструвалися в турнірі на споті. Після того ми переходимо за цим посиланням і знову ж таки нажимаємо на кнопку "Участвувати". Тобто ми щойно зареєструвалися у турнірі на споті і у турнірі на ф'ючерсах. Далі ми переходимо безпосередньо на біржу OKX і просто торгуємо. Дивіться, з 15 грудня 12:00 по 31 січня вам потрібно просто торгувати на біржі OKX, і з великою ймовірністю ви отримаєте від 10 до 2500 доларів виводних. Для того, щоб прийняти участь і розраховувати на винагороду, потрібно зробити хоча б мінімальний оборот в 1000 доларів на споті або ж в 10 тисяч доларів на ф'ючерсах. Тут безпосередньо призові місця залежать від загального обороту, тому чим більше ви торгуєте, тим більше коштів ви зможете забрати. Максимально ви можете отримати 2500 доларів або 100 тисяч гривень, якщо зробите найбільший оборот по відношенню до інших учасників. А учасників тут не так і багато, тому це досить неважко зробити. Всього буде 160 переможців. Ви можете на сайті Lottrade перейти безпосередньо в розділ "Профіль". І ось тут показаний об'єм торгів, який ви зробили. Чим більше об'єм торгів, тим відповідно ви більше і зможете коштів заробити з цих двох турнірів. Просто вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням, приймати участь у цьому турнірі, це безкоштовно, і торгувати на біржі OKX, як це ви зазвичай робите на будь-якій іншій біржі. І ви гарантовано отримаєте винагороди від Lottrade. Тут я поетапно показав, чим займається біржа Lottrade, які відомі інвестори присутні в даній компанії. І тепер давайте розглянемо більш детальніше цей турнір. Тут буде всього-навсього винагорода в 10 тисяч доларів. І ми бачимо, що топ-1 забере 2500 доларів або 10 тисяч, або 100 тисяч гривень. OKX співпрацює безпосередньо з Lottrade. І тепер давайте розглянемо ці всі нагороди. Бачимо, за перше місце ми отримаємо 1250 доларів, за друге 750, за третє 500. І з 4 по 10 місце отримаємо по 100 доларів. Якщо займемо 11 по 30 місце, то отримаємо по 50 доларів. І якщо займемо з 29 по 50 місце в турнірі, то отримаємо по 25 доларів. Це лише за турнір по споті. Якщо ми займемо такі ж самі призові місця по фьючерсах, то отримаємо і відповідні нагороди до спота.
Всього буде 160 переможців, і компанія Lottrade ще рандомно вибере 60 людей, які отримають по 10 доларів. Тобто 100 призових місць і 60 людей ще виберуть рандомно, які отримають по 10 доларів. Окрім того, я ще розіграю NFT серед своїх підписників, які зареєстрували за моїм посиланням Lottrade. Це NFT буде вартувати в 200 доларів. Тому хтось із вас отримає безкоштовно 8 тисяч гривень. Для того, щоб отримати цю NFT, тобто мати шанс отримати цю NFT, вам необхідно просто написати мені пошту, по якій ви зареєструвались на біржі OKX. Все досить просто. Ось так виглядає ця NFT. І ось тут на цьому скріншоті ви можете безпосередньо подивитись всі нагороди, які ви зможете отримати, прийнявши участь у цьому турнірі від OKX і Lottrade. Бачимо, за перше місце 1250, за друге 750, за третє 500, з 4 по 10 по 100 баксів, з 11 по 30 по 50 доларів і з 31 по 50 по 25 доларів кожен. І аналогічно у турнірі на ф'ючерсах. І також 30 активних трейдерів отримають по 10 доларів у турнірі на споті і у турнірі на ф'ючерсах. Тому ми й прийняли участь відразу у двох турнірів, що відповідно отримати винагороду відразу з двох турнірів. Тому я рекомендую вам торгувати як на споті, так і на ф'ючерсах. І чим більше ви зробите оборот, тим більше у вас будуть шанси забрати головний приз у 1250 доларів з кожного турніру, а точніше зі споту і з турніру із ф'ючерсів. З компанією Lottrade ми вже досить тривалий час співпрацюємо, вони стабільно виплачують, тому і тут я гарантую, що кожен, хто брав активну участь, зможе отримати винагороди з цього турніру. Тому просто зареєструйтесь, прийміть участь у турнірі і торгуйте на біржі OKX і гарантовано отримаєте частину від 10 тисяч доларів від Lottrade і матимете можливість отримати ще додатково 20 доларів від мене в NFT. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.